Якщо подібний формат та подача вам зайдуть, і ви покажете це своєю активністю, в подальшому я буду робити гайди на карти в схожому стилі. В схожому, але при цьому більш детальному та об'ємному. Тому бажаю приємного перегляду і не забувайте підтримувати український контент лайком та підпискою. Кожен із нас хоч один раз, але проклинав тих людей, які відповідають за баланс карт. Чи засмучувався, коли хотів грати з одного респавну, а потрапив на інший. Я не зміг знайти точну цитату одного розробника з цього приводу, але звучала вона приблизно ось так. У нас не дота, а історична гра. Це казалось в контексті, що робити дзеркальні карти World of Tanks неможливо, хоча, як виявилось, це не так. Але про все по порядку. Взагалі карти дуже гарно виглядають, і ось до художників питань ніяких немає. Але ось про баланс <laughs> дуже захотілося поговорити. Взагалі на більшості карт є одне основне направлення. Якщо його виграти, з високою ймовірністю переможеш і в бою. І ось найбільше питань саме до ключових зон на мапах, тих, які мають найбільший вплив на бій. Я довго не думав, вибираючи першу карту для прикладу, вона перша в моєму списку банів. Лінія Маннергейма красива карта, але ну точно не про баланс. Або її робили під пивом, або люди далекі від геометрії, причому настільки далекі, що не пам'ятають тему довжина відрізків за перший клас. Я думаю, всі люди з мозком погодяться, що ось ця ділянка карти є основною. Тому її і розберемо. Отже, поділимо місця спавнів звичними кольорами – зелений та червоний. А тепер відстань від бази до, по задумці розробників, зони зіткнення. Ось ви бачите, що відстань ну трішки відрізняється, а співробітники величезної компанії з величезною зарплатнею не помічають. І я знаю, що можна їхати іншим маршрутом, я навіть його намалюю. А тепер дайте відповідь на запитання, вам зручно по ньому їхати? Діло навіть не в тому, вмієте ви чи ні, хоча кількість танків, які закосплеїли один відомий крейсер при перекатці на даній ділянці, просто величезний. А в тому, чи вам банально зручно. Ах, як я міг забути. Що з одного, що з другого респа є полиці для розумового відста... <coughs> П Т САУ. І, як неочікувано, з правої сторони простріл є, а з іншого теж є, але геть по іншій ділянці, ділянці, яка має набагато менший вплив на бій. Звичайно, якщо одна команда приїхала фулова, а друга побита, тому що її відстріляли на перекатці, переможець очевидний. При закатці в яму правий респ знову має перевагу, тому що має набагато вигідніші позиції, які я також намалюю. І саме тому в більшості боїв виходить так, що, здавалося б, спірна зона стає зоною зеленої команди, в той час як для червоної залишається ось ця.
Де немає ніякого простору для маневру, де можна лише стояти і відстрілюватись, а не атакувати, тому що будь-яка ініціатива, скоріш за все, буде призводити до програшу. Я не розумію, чому не зробити червону зону схожою на зелену. Зробити замість ковзанки, де ти в будь-який момент можеш втопитись, повноцінну ігрову ділянку з простором і можливістю ініціювати. І ні, якщо ви думаєте, що розробники цього просто не врахували, помиляєтесь, карти теж грають роль в патенті кислого, але про це трішки пізніше. Скільки граю в цю гру, верхній респ на Енську завжди був кращим за нижній. Що саме смішне, ніхто з цим нічого ніколи не робив. Потрібно розуміти, що подібні ігри, такі як танки, це ігри простору і часу. Ти повинен використовувати ці дві складові. І якщо час в даному випадку для всіх однаковий, то простір ні. Що я маю на увазі? На Енську бій в основному проходить наступним чином. Верхня команда займає центральний двір, ключовий двір, який дає команді більше того самого простору. Тим часом нижня команда в основному закривається у своєму набагато меншому дворику. Тобто одна команда має більше простору, ніж інша, а тому має перевагу, адже варіантів для маневру більше. Сейвів, до речі, теж більше. Бійниця верхньої команди має набагато більшу значимість, ніж аналогічна позиція нижньої команди, адже банально має більше прострілів, а головне більш якісних. Адже по великому рахунку ви з неї бачите ворожу базу. Ця ж бійниця грає ключову роль як при пуші, так і при дефі. Запушити нижню команду набагато легше, ніж верхню. Захищатись верхній команді теж легше. Так, є варіант нижній команді займати даний провулок, але тоді може прилітати збоку. Впуш в нижню команду здійснюється банальним в'їздом в борт на перетині квадратів джі чотири джі п'ять, коли як впуш в верхню команду здійснюється набагато важче. Це можна розбирати довго, але основну думку я подав. Більше простору, більше можливостей. Таких карт, таких позицій можна навести дуже багато, якщо розбирати всі, відео затягнеться на годин двадцять. Тепер уявіть, що вас кинуло на слабший респ, при цьому зі слабкою командою. дев'яносто дев'ять відсотків випадків це швидка поразка, п'ятнадцять один чи п'ятнадцять два. Ось так працює патент. Набагато легше його реалізувати, коли кидаєш не лише слабшу команду, а ще й слабший респ. Розробники заявляють, що вінрейт на картах близький до п'ятдесяти відсотків. Хоча здавалося як так, коли очевидно, що одна сторона має кращі позиції, ніж інша. Уявіть футбольне поле, де половина поля однієї команди в ідеальному стані, а половина іншої з ямами, поганою травою і так далі. Але при цьому на хорошій частині грають школярі, а на іншій мадридський Реал. Ось якось так і працює. Коли одна команда грає краще, то який б респ не був, вона краще використає свої ресурси. А якщо вас потрібно прирівняти до п'ятдесяти відсотків, слабша команда, гірший респ, швидка поразка. Я не кажу, що це завжди так. Швидка поразка може бути і на сильнішому респі, але банально проаналізуйте ваші турбоперемоги і турбопоразки. Здивуєтесь. Звісно, це далеко не повний аналіз не те що карт, а навіть цих конкретних позицій. Але висновок вимальовується сам по собі. Не обов'язково робити всю карту дзеркальною та ідеально відбалансованою. Достатньо зробити нормальною основну ділянку карти. І еталоном такої карти є Ель-Халуф. Давайте без лишньої води. Ось вона, головна спірна ділянка. З двох сторін плюс-мінус однаково простору та сейву, місць, де можна використовувати плюси своїх танків. Однакові зони, однакові простріли, однакові перекатки, за якими розташована спірна позиція. При цьому всьому більш ніж достатньо місць, де можна сховатись від артилерії. І поки йде позиційна гра, вас не дістануть генії тактики, які просто <laughs> стоять на базі. Вони зможуть нормально постріляти лише тоді, коли власна ж команда програє і відступає назад. В нашій грі є хороші карти, є погані, але ідеальна. Виглядає ось так.